Кажуть, що життя як коробка шоколадних цукерок. Не знаєш, яка тобі попадеться. В моїй коробці були різні смаки. І не всі вони були приємні. Але кожен з них щось змінив мені. Я Yosafatovych, і я хочу розповісти свою історію про те, як я йшов до мрії, як я жив в цеху, працював в лісгоспі і потім відвідав 15 країн, проживав в 4. Як я піднімався, падав, помилявся, знов починав спочатку. Як я потрапив у в'язницю, як я відкривав бізнеси, як я дізнався, що в мене відмовили нирки, і мені потрібна пересадка. І зараз, на даний момент, я трансплантований вже 3 роки. Я отримав свій другий шанс. Я отримав своє друге життя в прямому сенсі цього слова. І я хочу говорити, щоб поділитися з людьми, яким буде корисний мій досвід, щоб вони проходили, досягали своїх цілей набагато швидше, набагато легше, ніж я, і не помилялись в таких певних місцях або моментах, як помилявся я. Тут я буду розповідати про історії, про висновки, про те, чим я надихався, як я пропрацьовував ці проблеми, як я дійшов до того, щоб зрозуміти, де я, що я і що мною рухає. Я не коуч, я не мотиватор, я проста людина, яка прожила свій досвід. І якщо цей досвід допоможе хоч комусь, відгукнеться і допоможе не проходити такий тяжкий шлях, як я пройшов, я буду дуже радий. І якщо мої слова відгукуються, або ти щось починаєш в житті, то підписуйся на канал. Я тут буду ділитись історіями. Я також буду читати, якщо є що написати, поділитися своїм досвідом. Я буду читати. І я думаю, що ми не даремно на цій лавочці. До зустрічі!